Де ми з тобою будем, коли закінчиться їхня війна, чи вистачить нам сили зробити так, щоб впала стіна, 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 впала між нами стіна, стіна, стіна. Ким ми з тобою будем, коли налиють і скажуть до дна, чи стане нам бажання зробити так, щоб впала стіна, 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 впала між нами стіна, стіна, стіна.
Вже майже рік минув, як загинув видатний український вчений і журналіст Євгеній Осієвський. Але для нас він більш відомий як випускник нашого ліцею Євгеній Манько. Він завжди мріяв стати вчителем. Він був гарним наставником і викладачем для студентів Києво-Могилянки, особливо в ворзельський період окупації. І тому Логічно, що ми присвятили його пам'яті творчий конкурс, де творча молодь мала присвятити свої роботи його життю і творчості. Отже, вашій увазі результати конкурсу. Я хочу запросити пані Олександру, маму нашого героя, яка вручить присутнім тут дітям премії, а також ті, які проживають не в нашому місті, потім отримають свої премії. І так, диплом у номінації «Авторське відео» та стипендію на 300 гривень отримує Якуненко Катерина, учениця 9 класу, Первозванівський ліцей Первозванівської сільської ради. У номінації «Академічне есе» диплом отримують, а також стипендію на 300 гривень учениця 9 класу комунального закладу Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату Кисельова Анна. А також Станянець Роман, учень 9 класу нашого ліцею. Диплом у номінації «Наукова робота», а також сертифікат на премію у 400 гривень отримує учениця 8 класу нашого ліцею Боднарчук Софія. Дякуємо, пані Олександра, за підтримку творчої молоді. Великий пророк українського народу Тарас Шевченко, який присвятив багато своїх творів історичним героям та віддав своє життя служінню людям, зараз, мабуть, також міг побачити приклади, коли талановиті люди із зброєю в руках захищають свої ідеали та нас з вами.
Як же мені почати цей твір? У моїй голові калейдоскоп несумісного. Розстрелений кобзар, котики, веган, Далі, руда борода і закручені обгорілі вуса. Що? Що спільного може бути у цьому всьому? Здається, пазл склався. Героїзм.
Звідки ти знав, Тарасе, який він, справжній герой? Як ти зміг так закодувати у своїх рядках цей дорогоцінний ген української ментальності? Хіба ми, читаючи твої «Гайдамаків», «Гамалію» і «Сон», могли уявити, що і зараз у сьогоденні ти знайдеш справжніх героїв для своїх нових геніальних поезій серед нас, сучасників?
Ти б написав, Тарасе, про вчинки, що неминуче ведуть до нашого національного поступу, про людей і не тільки, що завдяки мужності, жертовності, відвазі і творчості оберігають нас, українців, на цьому темному шляху до самості.
Зло начинаючих спини, а добро зиждущим рукам, і покажи, і поможи, святую силу ниспошли.
Це був би вірш про румунський фронт Першої світової і про загиблого юнкера, в польовій сумці якого твій, Тарасе, зающений кров'ю кобзар. Це була поезія про твою прострелену кулею книжечку, знайдену 2015 року на руйновищі хати на Донеччині.
А котики — це окрема поема, історія про найцінніше у найкритичніші моменти воєнного сьогодення. Ода людяності, гімн людській та котячій душі.
22-й рік. Змучений двотижневою руснівською атакою Ворзель. Двоє врятованих простих безпорідних котиків у стратегічно незамінному тривожному чемоданчику Євгена Осієвського.
Це для Вікіпедії. Він – український антрополог і журналіст, публікації якого є у знаних світових виданнях. Серед них і цікаве англомовне інтерв'ю з Олександром Грековим, автором суперкреативного бачення твоєї, Тарасе, постаті, Шевченкового квантового стрибка.
Це для Могилянки. Він аспірант з абсолютно химерними і недосяжними для підліткового розуму темами.
Це для ЗСУ, він командир стрілецького батальйону з позивним «Веган».
Це для своєї мами він єдина гордість, найдобріший у світі син.
А для мене це усміхнене обличчя випускника нашої школи з портрету в кабінеті і символ героїзму. Врятованих котиків Женя привіз до мами, а сам таємно змінив освітянську ниву на розтерзаний руснею нуль. Пізніше він напише на Фейсбуці.
Не сумніваюсь, що коли кажуть «таким, як ти, не місце на війні» чи «нехай воюють інші», мають на думці комплімент, може, й навіть вираз підтримки. Така підтримка мені не треба. Люди не діляться на сорти й породи. Люди тут діляться серветками, хлібом, набоями, водою, енергією для телефонів, рукавичками, шкарпетками, теплом тіл. Я називаю цих людей побратимами.
23-й рік. Кропивницький.
Та не.
Як же плакали ті котики на грудях у Женіної мами, коли та дізналася про непоправне. А на сторінках Фейсбуку лишилося останнє фото змужнілого хлопця з добрими очима, де він жартує про свої руді бороду і вуса, що відростив на фронті.
Та не однаково мені, як Україну злії люди, присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
І я заплакала знов. І ти б, Тарасе, заплакав, коли прочитала історію про покручені, обпалені вогнем вуса велетенського рудого кота. Точніше, кінець його життєвої історії. В січні 23-го цей котик загинув від вибуху у бліндажі разом зі своїм господарем, неймовірно талановитим молодим поетом Максимом Кривцовим з позивним «Далі», бо вуса закрученими були не тільки у кота.
У пророчому вірші про фіалку відчувається твоя мужність, твій дух самопожертви, Тарасе.
Моя голова котиться, чи м'яч, мої руки відірвані, проростуть фіалками навесні. Мої ноги розтягнуть собаки та коти. Моя кров вифарбує світ у новий червоний, пантонівська кров. Мої кістки втягнуться в землю, утворять каркас. Мій прострелений автомат заржавіє бідненький. Мої змінні речі та екіпу заберуть новобранці, скоріш б уже весна, щоб нарешті розквітнути фіалкою.
Ти б точно написав про них кобзарю, чи навіть вилив би на полотні героїчної картини свої сльози фарби. Адже через творчість, словесну чи рукотворну, можна передати нащадкам найцінніше.
Абсолютною переможницею нашого конкурсу журі визначило Квашу Юлію, ученицю 11 класу Новомиргородського міського центру дитячої та юнацької творчості Новомиргородської міської ради. Юлія отримує сертифікат на премію в 700 гривень від мами героя. Пропонуємо вашій увазі її конкурсну роботу на тему «Євгеній Осієвський. Життя, мов спалах блискавки».
Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малим, і де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Поверни своє перше кохання, най душа, як тоді защемить. Посміхнись ти для неї востаннє, краще так, так хоч менше болить. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Хочу доручити лауреатам конкурсу Анні Кісельовій і Роману Станянцю покласти квіти до алеї пам'яті на площі Героїв Майдану. А всіх присутніх вшанувати хвилиною мовчання пам'ять Євгенія Осієвського.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, Ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить.
Спадщина Євгенія Осієвського дуже велика. За свої неповні 30 років він встиг зробити більше, ніж звичайні люди можуть зробити за досить довге життя. Тому ми запрошуємо юних дослідників вивчати та поширювати його ідеї. Чекаємо виходу в світ дитячих оповідань, коміксів та п'єс, які ще невідомі широкому загалу. А також запрошуємо взяти участь у конкурсі академічного есе, започаткованого торік Кіровоградською малою академією наук, яка відбудеться цього року восени. Кіровоградська мала академія наук і пані Олександра вас запрошує. Читайте книжки, досліджуйте та робіть цей світ кращим. Любіть свою Україну так, як її любив Женя.
Слава Україні!
Героям слава!